Зараз вам старший механізатор розкаже, що ми тут модернізували. Пігнали, поставили вже навіску.
На навісці, так?
Ну.
Ну, може хто ще мучиться з карданом, ото він зачіплює, якщо навхрест стоять по заводському, кардан б'є. Ну, то ми зробили так, як в М Т З. Тут во, доварили пластину знизу, але обов'язково тут знизу, хоч не тут, бо я так робив, воно не попадає. Отут, щоб вал був. Ну, то саморобне все. От. Всі тяги саморобні. Варено трубки, приварено кусок з транспортера, гної транспортера розрізано на два пластина, приварено втулки по розміру. Тут приварена пластина додаткова до цього заводського кронштейна. І там отвір, здається, на тридцять. І вала купив кусок на металобазі тридцятку. Все, дерево посверлив. І тут на, на боки. І вже нема проблем з тим карданом. Вічно кардан сюди об'є по тих стяжках. Отака модернізація. Ще що у нас модернізовано? Бак.
Тут зараз. Тут я показував на відео, як ми додавали. І ще отак по гайці дали, то воно вже нема отакого шату. Бімба. Я ще бака не показував, як поставили.
Бак.
Отак воно.
п'ять з половиною літрів влізло. Ну, ще зі шлангами, може, тут у нас будуть нестиковочки, ну то ми їх, якось ми їх тут примантачимо. Ті шланги, щоб вони, бо шланги були отут йшли. Ну, то вже як буде кабіна, тоді буде. Шланга легко куди обернути, то не проблема.
Там без проблем закрутилось ключиком. Прокладочкою.
Можна було і три з половиною брати сантиметри.
Ну, тут ще дозволяє.
Більше, було б більше лучше, зручніше, але закрутилося.
Отак, працюємо далі.